Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови – миротворці в Україні, хто та навіщо? А сьогодні гість нашої програми, я нагадаю, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Різні країни почали обговорювати сценарії щодо введення на нашу територію миротворчого контингенту, який нібито повинен зупинити активні військові дії. Наприклад, під час зустрічі президента Франції Еммануеля Макрона з польським прем'єром Дональдом Туском 12 грудня у Варшаві ця тема мала стати одною з ключових, про це напередодні повідомило одразу кілька європейських ЗМІ. І хоч Туск під час спільної прес-конференції з Макроном після зустрічі сказав, що планів участі щодо Польщі в такій місії на даний момент немає, він водночас підтвердив, що політики говорили, власне, про цю тему, не навівши більш якихось інших деталей. Нагадаю, що наш ефір ви можете дивитися у Фейсбуці на сторінці «Радіо Місто над Бугом», а також в Ютубі на каналі «Радіо Місто над Бугом». Але перше питання, власне, давайте пояснимо нашим слухачам, хто взагалі миротворці, як формується миротворчий контингент, які задачі зазвичай перед ним стоять.
Угу. Ну, давайте так. Є два підходи. Перший підхід, вони обидва в рамках міжнародного права, але перший з них, він <clears throat> стосується Організації Об'єднаних Націй, а інший інших міжнародних організацій, які опікуються питаннями безпеки та там взаємовідносини між окремими державами.
Угу.
Значить, відповідно до там міжнародного права, в першу чергу, відповідно до статуту ООН, те, що миротворчі операції – це міжнародні дії, які здійснюються за рішенням Ради безпеки ООН, відповідно, якщо я не помиляюсь, до глави 8 Статуту Організації Об'єднаних Націй, і вони пов'язані із введенням миротворчого контингенту. Миротворчий контингент – це військові, які йдуть під прапором блакитним прапором Організації Об'єднаних Націй.
Так звані блакитні каски, їх називають.
Ці блакитні каски, да. Значить, ці військові, вони формуються із збройних сил різних держав, які, ну, делегують своїх представників до цього контингенту.
Угу.
Вони заходять на певні території конфліктні, і там їх задача спостерігати за дотриманням там домовленостей, які були. Їх задача моніторингу, наприклад, контролю перетину кордону. Їх задачі можуть бути гуманітарні, тобто вони надають гуманітарну підтримку там населенню, яке залишилося на тій чи іншій території. Тобто Це от такий військовий контингент обмежений, задача якого моніторити, слідкувати за порядком, за тими домовленостями, які досягаються між конфліктуючими сторонами. Другий підхід, який, і це за участі резолюції Ради безпеки ООН.
Угу.
Є інший підхід, коли група держав, наприклад, домовляються між собою про те, що вони вбачають за необхідно введення миротворчого контингенту на там певну на якусь територію. Наприклад, є місія НАТО, наприклад, по моніторингу повітряного простору на Балканах. Це домовленість Північно-Атлантичного альянсу, звісно, воно погоджено із Організацією Об'єднаних Націй, але є прецедент, коли такі речі не погоджуються, і, в принципі, їх задача та сама, але різниця полягає в тому, що вони, типу, не мають резолюції Ради безпеки ООН і, ну, скажімо, з точки зору норми міжнародного права це не зовсім коректно. Але якщо конфліктуючі сторони погоджуються на те, що такий контингент зайде на їх територію, то, в принципі, такі прецеденти в історії вони вже були. Тому базово, да, це така ситуація, коли або в рамках Організації Об'єднаних Націй, або в рамках якоїсь іншої організації, або багатосторонніх домовленостей на певні спірні території або на лінію розмежування вводиться обмежений військовий контингент, але його задача не воювати, а слідкувати за порядком та стабільністю.
А у 23-му році виповнилося 75 років з моменту затвердження першої миротворчої місії ООН. А з того моменту їх було понад 70. І станом на сьогодні діючих місій ООН у світі 12. Як можна оцінити ефективність, скажімо, цих місій, чи не сприяють вони процесу замороження збройних конфліктів, натомість замість їх вирішення, скажімо?
Давайте спочатку розберемося із терміном замороження. Справа в тому, що у нас в інформаційному просторі різні, скажімо, думки існують стосовно цього замороження, і всі говорять про те, що все, якщо це замороження, то це погано, напевно. Взагалі ні. Тобто, якщо дивитися на процес управління війною, то перша ключова задача – це припинення вогню і потім переведення вирішення конфліктів або переведення там оцих дискусій з поля бою в певну політичну площину. Тобто це фактично процес, коли починаються нові перемовини за умови, коли сила вже не є домінуючим чинником, тобто коли намагаються знайти якісь точки дотику.
В цілому, да, сьогодні на території, <clears throat> в принципі, світу 12 миротворчих операцій, більшість з них вони пов'язані із Африкою. І з точки зору, скажімо, якщо говорити про ефективність, то окремі з них вони працюють ще з 1960-х, 70-х років. Відповідно, ми можемо констатувати те, що миротворчі місії ООН на цих спірних територіях, вони дійсно призводять до замороження, тобто вони моніторять, щоб не було процесів ведення активних бойових дій або, в принципі, порушення режиму вогню. Але при цьому політичний процес по вирішенню цих конфліктів, він так і не прийшов до якогось спільного знаменника, і саме тому досі там оцей миротворчий контингент присутній.
Мгм.
З точки зору Організації Об'єднаних Націй, цей варіант, скажімо, ну, дешевший, тому що якщо брати, наприклад, вартість місії ООН на Близькому Сході, то там у них річний бюджет щось в районі 85-90 мільйонів доларів на рік. А активні бойові дії на нашій території, ми вже бачимо, те, що вони з'їдають мільярди і мільярди коштів щодня. І плюс там люди вмирають менше, да, через це і так далі. Тому, ну, важко. Тут скажімо, кожний слухач буде відповідати на ці питання сам для себе, тому що не буває безвихідних ситуацій, бувають непрості рішення. Але от якщо говорити про ефективність, то ті місії, які сьогодні, так, вони впораються зі своєю задачею того, що не відбувається активних наново таких спалахів великих бойових дій, але при цьому все ж таки існує проблема із тим, що ці конфлікти, в яких беруть участь миротворчі місії ООН, процес політичного врегулювання затягується на довгі-довгі роки, і от, ну, наразі якихось прям дуже позитивних кейсів я, напевно, не назву.
А видання The Wall Street Journal повідомило, що Дональд Трамп хоче перекласти контроль, скажімо, за дотриманням режиму тиші на плечі Європи.
Угу.
І обраний президент США буцімто не планує задіяти американських солдатів до потенційної миротворчої місії, про що 7 грудня сказав у Парижі президент Франції та України. А чи є ідея миротворчої місії ключовою в плані Трампа щодо завершення війни?
Давайте так. У мене складається таке враження із аналізу інформаційного простору, що оця ідея Трампа по завершенню війни там за 24 години, вона зайшла в глухий кут.
Ну, він же, власне, сказав, що це він переоцінив свої здібності.
Чому вона зайшла в глухий кут? Тому що <clears throat> для того, щоб припинити вогонь, обидві сторони повинні погодитися на, скажімо, якісь умови. Якщо дивитися на заяви які є з нашого боку і які є з боку Росії, то ми бачимо те, що ці заяви з точки зору цілей і задачі, вони, звісно, ну, типу, протилежні між собою. <clears throat> І я думаю, що Трамп, скоріше за все, отак дуже, скажімо, аналізуючи оцю мапу, він не зміг знайти прямих точок дотику між нами і між Росією. Але при цьому я думаю, що <clears throat> надалі він буде розмовляти і з нами, і з Росією мовою того, що називається ультиматуми. Тобто він просто зазначить те, що треба припиняти вогонь і треба закінчувати цю війну. І у випадку з нами це буде обмеження постачання озброєння і обмеження фінансової підтримки. А з точки зору Росії це будуть нові санкції на Росію, це буде там боротьба з тіньовим флотом нафтовим, це буде там історія з газом, з закрученням вентилів. Плюс нагадую, що досі не зняли печатку з того, щоб забирати заморожені російські активи, плюс це тиск через там Індію і Китай. Ну, тобто, <clears throat> я думаю, що там буде от, там в якійсь ультимативній формі, після чого у нас будуть слідувати оці різні санкційні речі. І, скоріше за все, оця історія з миротворчим контингентом – це є такий собі компроміс, який на даний момент, типу, намагається запропонувати Трамп через європейських партнерів для того, щоб ми по лінії розмежування розійшлися і далі вже переходити в це політичне врегулювання. І вони ж як артикулюють, що типу введення миротворчого контингенту – це типу такі гарантії безпеки для України, те, що Україна, ну, на Україну наново не будуть нападати, тобто те, що Росія використає цей момент як момент для переозброєння і потім, <clears throat> ну, типу, нового марш-кидку. І цей миротворчий контингент повинний її стримати. В цьому контексті, з точки зору нашої держави, у мене особисто є <clears throat> багато питань, тому що, ну, ми дійсно заплатили дуже велику ціну за цю війну, і в результаті зараз виходить так, що за цією логікою Росія, типу, перемагає. А для цього, наприклад, Трамп намагається нам запропонувати, ну, от там були сюжети з розробкою корисних копалин на нашій території і фінансуванням. Тобто, типу, нам намагаються запропонувати от таку, я не скажу альтернативу, але якісь додаткові пропозиції для того, щоб наша влада і наш уряд, і наші громадяни, вони погодилися на такий статус-кво. <clears throat> І фішка в тому, що Наша, ну, наскільки я бачу зараз, наша влада чітко артикулює те, що зброя, те, що силовий підхід. Єдине, що я чув за весь цей час, це те, що президент Зеленський казав про політичне повернення саме Криму. А про всі інші території поки позиція, да, а по всіх інших територіях поки позиція однозначна, то що це військова історія, це повернення силою, ну і так далі.
Дипломатичне.
Тобто я не бачив поки зміни в риториці. І західні партнери, вони знаходяться так само в цій пастці, як і ми, тому що якщо вони не будуть нам надалі допомагати, і Росія, ми бачимо те, що в принципі вони просуваються по нашій території, тобто є багато повідомлень про окупацію нових там селищ, міст на нашій державі, то вони таким чином визнають те, що Росія перемогла.
Угу.
І саме тому оцей момент, в якому ми зараз знаходимося, він є дуже складний. І я так розумію те, що Трамп все ж таки він хоче, скажімо, перемістити фокус уваги і російської сторони, і нашої сторони від територій на якісь, ну, там, додаткові плюшки. Тобто для нас це умовно там оці розробка корисних копалин, це там інвестиції в економіку і так далі. Для Росії це, напевно, часткове зняття санкцій, повернення її там до міжнародного дискурсу, повернення права голосу і от такі речі. І оця миротворча операція виходить так, що вона стає єдино можливою в таких умовах, єдино можливою в таких умовах умовою для того, щоб хоч якось стримувати Росію. Тому я думаю, що логіка американського президента поки така, а далі побачимо, тому що, ну, якось ці заяви, вони не артикулюються <clears throat> безпосередньо першими особами, а вони артикулюються через там колишніх якихось представників влади або там діючих, але рангом дуже нижче, тому подивимось.
Угу. А президент Франції Еммануель Макрон просуває ідею миротворчої місії на території України, яку він планує обговорити під час саміту лідерів ЄС, це 18-19 грудня. Про це з посиланням на дипломата ЄС повідомляє Радіо Свобода. Однак деякі високопосадовці Європейського Союзу, зокрема глава євродипломатії Кая Каллас, вважає, що ця дискусія є передчасною. І за яких умов може відбутися, скажімо, створення миротворчої місії європейських держав, чому саме Франція взяла на себе роль локомотива цієї ідеї?
Ну, почнемо з другої частини. Франція взяла курс і стала локомотивом, тому що Макрон намагається реалізувати власну амбіцію. Бо Франція і Німеччина традиційно <clears throat> вважалися двома і вважаються двома лідерами, які рухають Європейський Союз вперед. А позицію Шольца ми вже бачимо. Позиція Шольца, вона така більш Ну, вони вже в передвиборчій програмі його партії вони зафіксували те, що не будуть передавати далекобійні, да, ракети для нашої держави.
Не дай ракети Таурус.
Тобто ми, в принципі, бачимо те, що Німеччина пішла шляхом отого, що називається умиротворення агресора, шляхом, наприклад, не надання нам ракет. Франція і Макрон в цьому контексті, я думаю, що Макрон бачить себе за принципом батьків-засновників Європи, які свого часу пропонували проекти створення європейської армії і пропонували свого часу типу посаду міністра оборони Європи і от такі речі. І амбіції Макрона як людини, вони виходять за межі оцих національних інтересів Франції, і він мислить категоріями от такого європейського діяча, намагається мислити. І саме оцей безпековий контекст для нього зараз є от поштовхом. Саме тому Франція. За яких умов? Умови тут дуже прості. Тобто повинна з'явитися коаліція європейських держав, які готові будуть сформувати оцей миротворчий контингент, і при цьому, щоб Організація Об'єднаних Націй з цим погодилася, або, ну, навіть якщо не погодиться, то я ж кажу, були вже прецеденти, коли вводили миротворців без егіди Ради безпеки ООН. Але найважливіше те, що погодитися повинна Україна і погодитися повинна Росія на ці умови, тому що, як ми вже зазначили, введення миротворців означає де-факто замороження лінії розмежування.
Угу. А Росія погодиться? Теоретично вона може погодитись на це?
Дивіться, тут така історія, що в принципі Росія зараз знаходиться в більш виграшній політичній позиції, аніж ми, тому що навіть замороження лінії фронту, не дивлячись на те, що Путін наполягає на підписанні угод, вони все одно будуть розглядати як власну перемогу в моменті, тому що де-факто території залишаться під їх контролем. А наша держава, на жаль, вона так виходить, що ми заплатили ціну людськими життями, бо в контексті оцих дискусій про миротворців почали вже потрошку вспливати цифри з втратами, і вони є, ну, катастрофічними. Я не буду їх озвучувати, бо там, щоб не було, да, тому що вони є різні, але вони катастрофічні з точки зору демографії нашій державі.
Вони різні, так, тут.
Велика кількість людей просто скалічено, плюс не будемо забувати про нашу зруйновану економіку. І, ну, зараз заморозка по лінії фронту буде означати, от, ну, я не буду давати оцінки, кожний відповість самостійно, але з точки зору державотворення нашої держави, з точки зору територіальної цілісності, це буде означати, що ми на тривалий час де-факто втратимо території. Бо в нас же є досвід 2014 року, коли так само відбулася заморозка, і політичний процес ні до чого не призвів, а потім розпочався новий етап війни. Тому росіяни в даному контексті, вони більш виграшній ситуації, бо вони Будь-яку от таку ситуацію, в якій вони де-факто отримують контроль над цими територіями, вони будуть сприймати як перемогу і потім будуть розповідати про денацифікацію, демілітаризацію України.
А у нас буквально, ну, фактично, ми вже маємо завершувати, не встигнемо ми 11:29 на годиннику. Я нагадаю, що сьогодні говорили ми на тему миротворці в Україні, хто та навіщо, говорили з нашим гостем. Я нагадаю, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.